Привіт, земляки! Несподівано виходжу в ефір тільки тому, щоб сказати, що газета «Зоря» сьогодні знову їде в ті місця, де стріляють. Знімає те, що можна, дорогу, бур'яни по обидва боки, знаєте ці краї. Знаю, що сьогодні багато газет на Харківщині просто не змогли вийти в світ, тому що були проблеми з постачанням електрики. Ми цю проблему також вирішили, і вже вчора ввечері я газету доставив у Золочів і зараз везу її на краї нашого району. Чекайте, читайте. Що схвилювало сьогодні і що примусило взяти трубку в руки? Те, що на блокпостах нашу газету вже чекають хлопці. Ну, от так. От так вони звикли до того, що газета «Зоря» плюс Вісник Богодухівщини сьогодні виходить регулярно, виходить в повному форматі, в повному об'ємі. І ми працюємо. Працюємо, як би нам важко не було. Я дуже дякую підприємцям, які підтримали нас в плані розповсюдження газети. Я знову нічого хорошого не скажу про Укрпошту, яка все зробила, щоб газета не виходила. Але ми виходимо тільки тому, що ми потрібні людям. Я вам скажу так, що от там, де йдуть постійні обстріли нашої громади, там газету чекають. Там зростає і тираж. Може, це ми якийсь формат зробили військової, справжньої фронтової газети. Може бути, можливо, це і так. Але дуже приємно те, що нас чекають на блокпостах, нас чекають в громадах, де є великі справжні проблеми. Цей туман, який ви бачите за вікном мого розбитого, подовбаного лобового скла моєї машини, він говорить тільки про одне, що сьогодні, можливо, тут буде більш-менш спокійно. Отакий краєвид, я переконаний, це остання весна з таким краєвидом в Україні. Остання весна з таким краєвидом в Золочівській громаді. Тут будуть поля такі, які були. Тут буде зеленіти, тут будуть зріти урожаї, і тут буде все класно. Дай Бог всім здоров'я. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо.